Ласкаво просимо на наш канал. Тут оживає славетна історія українського козацтва від героїчних битв до легендарних постатей. Підписуйся і стань свідком великих подвигів українських героїв. На початку 17 століття Чорне море було під повним контролем Османської імперії. Турецькі султани вважали його своїм внутрішнім озером і суворо забороняли будь-яке плавання іноземних суден. Лише турецькі та татарські кораблі мали право виходити в море. Для козаків Запорозької Січі це стало викликом і водночас можливістю. Відважні запорожці, відомі своєю сміливістю та майстерністю морського бою, не раз доводили, що навіть найпотужніша імперія не може почуватися в безпеці. Одним із найяскравіших сторінок козацької морської слави стали походи на Стамбул, столицю Османської імперії. Найбільший розголос отримали рейди 1615 та 1625 років, коли козацькі флотилії дісталися околиць самого султанського палацу і підпалили передмістя столиці. Передумови морських походів. Козацькі морські рейди почалися ще наприкінці 16 століття. Запорожці на легких чайках виходили з Дніпра, долали пороги, тягнули човни суходолом, а потім спускалися в Чорне море. Їхня тактика ґрунтувалася на швидкості, раптовості і умінні уникати прямого зіткнення з потужними турецькими галерами. Постійні напади татар на українські землі, а також конфлікти між Річчю Посполитою та Османською імперією підштовхували козаків до помсти. Вони сприймали походи не лише як військову здобич, а й як відплату за спустошення українських сіл. До 1610-х років козаки вже здійснювали далекі рейди на Крим, узбережжя Болгарії, Молдови і навіть підходили до гирла Дунаю. Але найсміливішою метою став сам Стамбул, величезне місто з мільйонами мешканців, центр політичного та економічного життя Османської імперії. Похід 1615 року. Навесні 1615 року близько 80 козацьких чайок під командуванням гетьмана Петра Сагайдачного вийшли в Чорне море. За свідченнями сучасників, у поході брало участь до 4-5 тисяч козаків. Спершу вони атакували турецькі фортеці на узбережжі Малої Азії, здобули кілька міст, а потім несподівано взяли курс на Стамбул. У серпні флотилія з'явилася біля Босфору. Запорожці діяли стрімко. Висадившись на берег, вони спалили передмістя столиці, зокрема райони близько Арнауткьою і Янікьою.
Паніка охопила місто, навіть султан Ахмед І змушений був тікати до своєї заміської резиденції. Турецький флот, що складався з десятків важких галер, вийшов у море, щоб перехопити козаків. Але завдяки маневреності чайок запорожці зуміли уникнути оточення і відійшли у відкрите море. За легендами, вони ще й зухвало обстріляли султанський палац з гармат. Європейські дипломати, які тоді перебували в Стамбулі, залишили детальні свідчення про цей напад. Посли Венеції і Франції писали до своїх монархів, що кілька тисяч руських козаків зруйнували передмістя столиці і принизили його могутність. Наслідки походу 1615 року. Для Османської імперії це був удар по престижу. У серці могутньої держави виявилися беззахисними навіть околиці столиці. Турки посилили укріплення Босфору, збільшили кількість гарнізонів і почали будівництво нових укріплень уздовж узбережжя. Річ Посполита, до якої формально належали українські землі, опинилася в складному становищі. Польський король Сигізмунд III отримував гнівні ноти від султана, який вимагав приборкати своїх підданих. Але фактично козаки діяли самостійно, не підкоряючись ні Варшаві, ні Стамбулу. Похід 1025 року. Через 10 років історія повторилася. Улітку 1225 року близько 150 чайок із понад 7 тисячами козаків знову вирушили в Чорне море. Очолював похід гетьман Марко Жмайло. Цього разу козаки діяли ще відважніше. Вони атакували узбережжя Анатолії, спустошили кілька турецьких портів, а потім знову наблизилися до Босфору. У вересні вони висадилися на берег і підпалили передмістя столиці, змусивши жителів тікати в паніці. Султан Мурат IV, який тоді щойно зійшов на престол, наказав мобілізувати весь османський флот. У морі розгорнулася запекла сутичка, десятки галер переслідували легкі козацькі човни. Проте запорожці, використовуючи темряву і хитрість, прорвалися і уникнули повного знищення. Європейські джерела повідомляли, що козаки викликали справжній жах у серці імперії і змусили султана задуматися про зміцнення флоту. Значення походів. Похіди 1615 та 1625 років стали символами козацької морської доблесті. Вони довели, що навіть столиця Османської імперії не є недосяжною. Для українців ці рейди мали величезне моральне значення. Козаки виступали як захисники свого народу, мстилися за татарські напади і показували силу українського війська. А для Європи ж козаки стали своєрідними рицарями моря. Венеція, Франція, навіть Іспанія дивилися на них з повагою, адже саме запорожці стримували турецьку експансію в Чорному морі.
У відповідь на походи султани змушені були витрачати величезні ресурси на охорону узбережжя і будівництво нових фортець. Водночас ці рейди посилювали напруженість між Польщею та Туреччиною, адже султан вимагав від польського короля приборкати козаків. Але зробити це було практично неможливо. Висновок. Морські походи козаків на Стамбул у 1615 та 1625 роках увійшли в історію як безпрецедентні акти сміливості і воєнного мистецтва. Легкі чайки запорожців показали перевагу мобільності та тактики над величезними імперськими флотами. Вони стали символом того, що навіть невеликий, але вільний народ може завдати удару наймогутнішій державі світу. Для українців це була не лише війна за здобич, а й боротьба за честь, гідність і пам'ять про рідну землю. Сьогодні, згадуючи ці події, ми бачимо в них приклад поваги і незламності, який надихає вже понад 400 століть. Підписуйтеся на наш канал і разом відкриваємо неймовірні сторінки славної історії українського козацтва.